Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на ось таку от книжечку Мессі. Картинка така попрацьована. Книжка загалом з видавництва Старого Лева, як бачите. Мессі, хто не знає, Мессі відомий футболіст. В Барселоні він грав. Зараз я не знаю, де він грає, пам'ятаю, що грав у Інтер Майамі, може, він досі там грає. Напишіть в коментарях. Така книжечка. Папірчик. Королі футболу. Скажу одразу, тут дуже багато, дуже великий, ну, дуже багато тексту, він дуже маленький. Якщо ви дитина, то вам читати або з батьками, або можете не читати. Це більш для дорослих книжка. Тут є така от закладочка. Тут, зараз скажу, скільки сторінок. Тут дуже багато сторінок, наскільки я знаю. І їх тут 713. Ну, це багато, да. Коротше, книжка про те, як Мессі починав розвиватися. Коротше, він саме, коли він був маленьким, тут розповідається, що він робив. Після того, потім розповідається, як його брали до клубу там. Десь на середині він вже в Барселоні, там розмовляють тренери, розповідають. Коротше, це цікава книжка. Я з мамою прочитав її до 407 сторінки. Ми читали ввечері. Тут іноді на деяких сторінках, бачите, ну, всякі поради, типу. Якщо хтось любить багато читати і вільний час, то ця книжка вам підійде. Раджу спробувати. Тут Марадона ще. Футбольне мислення Лео Мессі, його розуміння гри втілено у відомому голі, схоже на гол Марадони. Цікаво. Я вже забув, просто давно не читав цю книжку. Зараз я читаю в бібліотеці всякі книжки, раніше я купував такі. Сторінки тут такі.
Тонкі. Обкладинка гарна, в принципі. Гарно зроблена. Тут є такий, така, знаєте, типу, ну, ви зрозуміли, коротше, да? Тут можете прочитати, типу, початок книжки, типу, коротше, дуже коротко. Тут король футболу, геній гри і найкращий бомбардир іспанської Барселони. Чи міг хтось передбачити, що хлопець, який вийшов на футбольне поле у 5 років, згодом стане наймолодшим капітаном аргентинської збірної? Біографії, яку написав спортивний журналіст Гільєм Балага, про те, чому плачуть чемпіони, яка ціна успіху та в чому секрет геніальності Ліонеля Мессі. І на цьому ми будемо закінчувати. І всім пока!